Творчий колектив дитячої бібліотеки номер п'ятнадцять, що у Саксаганському районі, протягом першої та другої змін у криворізьких пришкільних таборах радував дітей великою кількістю цікавих заходів. Тут були і театралізовані вистави, і день веселих витівок, а нещодавно працівники бібліотеки запросили малечу на одразу два заходи. Так, для дітей старшого шкільного віку тут проходив ярмарок інформаційних послуг, які надає бібліотека. Працівники у веселих образах віршами розповідали про те цікаве та корисне, що можна тут знайти.
В нашей библиотеке номер пятнадцать проходит интересная ярмарка информационных послуг. Мы рассказываем о новинках детях книг, которые у нас появились, о том, что вообще у нас есть в нашей библиотеке, какие у нас компьютерные есть возможности для того, чтобы они поработали и в интернете, посидели, страничка у нас есть своя.
Нещодавно дитяча бібліотека номер п'ятнадцять отримала поповнення велику кількість книжок та енциклопедій для дітей різних вікових категорій та на будь-який смак.
Получили мы книг новых, очень красивые, красочные. Это для младшего школьного возраста и для среднего и старшего. Это энциклопедии и художественные книги, и книги, допустим, Нестайко, которые в новой обработке, где они очень красочно иллюстрированы. У наших детей сейчас такое впечатление, что если картинка некрасивая, значит, книга неинтересна. Они сразу обращают внимание на обложку книги и смотрят, о чем там, а потом уже читают аннотацию.
Тим часом в іншій залі бібліотеки молодші діти з пришкільного табору займалися тістопластикою. Під керівництвом бібліотекарів та вчителів діти ліпили поробки на тему літо. Солоне тісто – екологічно чистий матеріал, з ним може працювати будь-який малюк. Заняття тістопластикою ще й корисне, розвиває дрібну моторику дитини, образне та інтелектуальне мислення.
Ми е, робимо із тіста малюнки. Е, Я зробила е, Новий рік, е, там річка е, і феєрверк.
Я зліпила м, бабочку, тому що бабочка для мене, ну, я дуже люблю бабочок, усіх комашок. Вони передають гарний настрій, радість у житті.
Колектив працівників дитячої бібліотеки номер п'ятнадцять має у запасі ще багато творчих ідей та проєктів для своїх маленьких відвідувачів. Дізнатися про заходи, що вже пройшли чи плануються у майбутньому, можна на сайті дитячих бібліотек, адресу якого ви бачите на екрані.